Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами історик та журналіст Ігор Швець з традиційним прямим стрімом «Українські сокиряни», які, як завжди, виходять о 21:00. Велике прохання допомагати донатами. На превеликий жаль, скільки я не прошу, донатів немає. А шкода. Я на стрімах викладаюсь на 200%. І дуже прошу, допомагайте потрошки, хто скільки зможе. Тому що я один з небагатьох людей в Україні, які говорять правду. Тому я дуже прошу, допомагайте. 54 57 08 25 13 71 89 78, картка Приватбанку. Я не видумую різні причини, на кого ми будемо збирати і для чого потрібно збирати. Ваші донати потрібні, щоб канал працював. Канал чесний, канал правдивий, канал український, не зраджує український народ і Україну. Тому я дуже прошу, допомагайте. Сьогодні у нас пан Андрій Андрій, пан Андрій Блонський, пан Романтик, Сергій Гончар, Наталія Фест, Свен, Земляк, дуже радий, Рамон Рамон і Люба Яремчук. Доброго вечора і доброго вечора, дорогі рідні. Я вітаю всіх, кого я назвав, друзі, в чаті. Добрий вечір. І пані Люба Яремкевич, вибачте, Яремчук, <laughs> Назарія Яремчука згадав. Пані Люба Яремкевич написала, дуже радий. Я теж дуже радий вас бачити, дорогі друзі. Радий, що в важкі часи, в страшні часи є люди, з якими я можу поговорити, поспілкуватися і, як завжди, донести правду. Хай навіть страшну, але правду. Що у нас? Давайте будемо проходити коротенько і будемо десь на чомусь зупинятися, на чому побачимо. Що пише пан Сергій Гончар? Міцного здоров'я вам, сили козацької, Ігор Миколайович. Пан Сергій Гончар, козацька сила в Ігоря Миколайовича була дуже давно. Але дякую, дякую, пане Сергію. Отже, давайте працювати. Перше, Путін злякався. Путін злякався проводити парад Балтійського флоту, День військово-морського флоту. Путін зустрічав завжди в Петербурзі і правильно проводив парад Балтійського флоту. В Петербурзі збиралося дуже багато людей, і всі дивилися, як приймає Путін на адміральському катері парад Балтійського флоту. Путін злякався, парад відмінили, а наші дрони долетіли вже до Ленінградської області. Коротше кажучи, Велика морська держава Росія просто злякалася. Балтійський флот побоявся вийти на парад, Чорноморського флоту половина немає. Половина Чорноморського флоту потоплено, інші кораблі поховані десь в Абхазії, поховані не знати де. Далі, хакери хлопнули Аерофлот. Пам'ятаєте, при Радянському Союзі реклама «Літайте літаками Аерофлоту». Хоча при Радянському Союзі, крім Аерофлоту, <laughs> не було чим літати. Монополіст. Хакери хлопнули Аерофлот. Все, що можна, все, що було в електронному вигляді в Аерофлоті, всю інформацію, всі сайти Аерофлоту, все знесли. Тому літати Аерофлот декілька днів не буде. Отже, отакі в Росії справи. Справи не дуже добрі, тому що Трамп пригрозив Путіну. Але про це трошки пізніше. Що у нас на фронті? На фронті дуже важко. На лінії бойового зіткнення постійні бої. Постійні бої, росіяни просуваються помаленьку, помаленьку, але сунуть вперед. Хоча наші пішли в контратаку на Сумщині і відбили одне село. Але важкенні бої на Донецькому напрямку, ворог зайшов в Покровськ, вуличні бої в Покровську, і ворог зайшов тепер вже офіційно. Ворог зайшов в Дніпропетровську область. Одне село в Дніпропетровській області ворог захопив. Ворог зачепився за Дніпропетровську область. І що це значить? Це значить, що Путін буде рватися до Дніпра. Це значить, що Путін буде робити ставку на літньо-осінній наступ. В кінці літа Путін буде пробувати зробити великий наступ до перших осінніх затяжних дощів. На фронті дуже, м'яко кажучи, недобра обстановка, тому що росіяни тиснуть і атакують на всіх напрямках, а наші тримають з останніх сил оборону. Ось така інформація з фронту. Щодо протестів, ну я не знаю, сьогодні були протести чи ні, але вчора, шостий день, люди стояли з картонками і протестували. Буде з цього революція, будуть політичні вимоги, чи просто боротьба з корупцією, покаже час. Президент Зеленський вніс новий законопроект про посилення ролі НАБУ та САПу в Україні.
Кажуть, що депутати, деяка частина, чоловік 70-80, не хочуть голосувати за цей законопроект, побоюючись переслідувань САПу та НАБУ. А ще сьогодні пройшла інформація, що багато депутатів готові зняти з себе свої повноваження депутати Верховної Ради і, м'яко кажучи, здимити з країни. Ось така інформація. Коротше кажучи, Верховна Рада, яку українці вибрали в 2019 році, своїх парней і дівчат, да, як говорили у нас, да, в моєму місті йшли і раділи, яка також ви вибираєте. Там ні одної грамотної людини немає, ні одної людини з освітою справжньою. Там українців навіть немає. Ну та що, вони ж такі, як ми, парні і дівчата з вулиці. Парні і дівчата з вулиці награбували собі десятки мільйонів доларів, стали мільйонерами, доларовими мільйонерами, покупляли люксусові квартири, маєтки, вілли в Європі і по всьому світу і готові урити з України. Так? Хоч завтра Верховна Рада знімається і рве за кордон, да? А ми будемо розгрібати тут, як завжди, простий український народ. Що у нас далі сьогодні сталося? Ну, вся Україна обговорює те, що Безугла хвора. Ви знаєте, от, по-моєму, нас роблять хворими або суспільство наше хворе. Безугла зізналась, що хвора на аутизм. Хвора на аутизм. І вся Україна сьогодні обговорює, що Безугла хвора. Як вона хвора на аутизм, є депутатом Верховної Ради і має доступ до секретів, таємниць, державних таємниць. Я скажу вам, а Верховна Рада у нас не хвора, там тільки Безугла хвора, а інші депутати не хворі. Там більше половина Верховної Ради слабі на голову. Вони слабі на голову, але на не свою кишеню. Як бабуся моя Маруся казала, Холявчук, дурне, дурне, а хитре. Да? От половина Верховної Ради – це люди, які можна порівняти сміливо з дебілами, дебілами. Але ці дебіли грабують кишені. Розумієте, в чому трагедія українського народу? Да? Верховна Рада, більше половина Верховної Ради – дебіли. Дебіли, справжні дебіли. Але ці дебіли грабують Україну, як в останні часи, і кожен день набивають кишені. Ви хочете сказати, та ти перебільшуєш, що останніх часів в Україні немає?
Нами керують не дебіли. Наведу приклад. В Чернівецькій області, в моїй Чернівецькій області, в місті Хотин роблять туалет парашу за 5 мільйонів гривень. Вдумайтесь, коли йде війна, коли кожна копійка потрібна на зброю, коли чернівецькі волонтери збирають по селам, згрібають все, що можуть, в місті Хотин роблять туалет парашу в Хотинській фортеці за 5 мільйонів гривень. А перед війною на неї викинули 8 мільйонів гривень. Про це мовчать. А я знімав сюжет перед війною, осінню. Себто на туалет парашу в Хотинській фортеці 13 мільйонів гривень. Да? Скажіть, будь ласка, голова в когось є? І Суспільне Чернівці з таким хвастовством: в Хотині буде туалет за 5 мільйонів гривень. Люди, ви що, подуріли? Зараз вибори парламентські в Молдові. Зараз піде в Молдові така рубка, що російські війська можуть через Молдову зайти в Чернівецьку область. Чим воювати будемо? Да? На парашу 5 мільйонів гривень, на туалет в Хотині. Ви знаєте, люди сходять з розуму. Нас зробили дурними, нами керують дебіли, все розграбовується. Росіяни зайдуть, чим будем відбиватися? Параша в Хотині, в фортеці за 5 мільйонів гривень. Знаєте? Ну скажіть, будь ласка, що зробили з українським народом? І жоден в Чернівецькій області не сказав: люди, а ви не подуріли, а ви з розуму не зійшли. Як ви хочете, щоб ми врятували Україну, коли нас зробили дебілами, коли нами керують дебіли, які що грабують Україну? Страшно, дуже страшно. Трамп нагнув Європу. Трамп нагнув Європу. Наші діти, хлопчики, дівчата молоді стоять з картонками. Да? З картонками стоять і хочуть, щоб ми були в Європі. Ми і так в Європі. Ціни в моєму місті Сокиряни, да, на базарі європейські ціни. Я вже вчора називав ціни на перець 140 гривень, а ціни на помідори 120 гривень. Кілограм помідорів 120-130 гривень зараз вже до 140. Це європейські ціни. Скажіть, нахрен мені ця Європа? Коли ціни такі страшні в Сокиряни, де аграрний край, Сокиряни – це ж аграрщина, городи, все є, а ціни луплять європейські. Під час війни спекуляція на своїх. Скажіть, мені та Європа треба? Мені не треба та Європа, я б її взагалі не бачив. Так от, Трамп нагнув Європу. Трамп прилетів в Шотландію, там у нього гольф-клуб особистий. Цей приліт не коштував Трампу ні копійки. Він прилетів за кошт Великобританії, да, англійського уряду. Платникам податків Великобританії, англійцям візит Трампа обійшовся в 14 чи 15 мільйонів фунтів стерлінгів. Трамп проводив перемовини з Стармером. Стармер – це хто? У нас прем'єр-міністр Великобританії. Але перед тим він просто на полі для гольфу підписав договір з Євросоюзом. Як він нагнув Євросоюз, да? Грає він в гольф, лупить тою ключкою м'ячик і поряд стоїть з паперами, чекає його Урсула фон дер Ляйнен. Урсула фон дер Ляйнен, комісар Євросоюзу. І Трамп, ударивши тако ключкою для гольфа м'ячик, бере ручечку і небрежно так підписує договір з Європою. А Урсула стоїть, отако нагнувшись з паперами, ледь раком її б не поставив там, так? Ну як принизили Європу? Ми надіємося на Європу, що сильна Європа, то там Стармер щось тявкнув, то там Макрон, то й гавкнув щось, то там Мерц. Яка сильна Європа? Трамп нагнув їх, просто поставив раком. Вони зобов'язались на 750 мільярдів доларів закупити у Сполучених Штатів енергоносіїв. А в тому році вони закупили в Росії енергоносіїв на 220 мільярдів доларів. До речі, поки йде війна, Європа закупає енергоносії у Росії за 250 доларів тисячу кубів. Це в 7 разів менше, ніж до війни. Скажіть, Європі вигідно, щоб війна в Україні припинилася? Да нікому не вигідно, щоб війна в Україні припинилася. Люди, ні Європи, ні Сполученим Штатам. Європа хотіла б, щоб ми ще воювали років 5. Так, ми ж прикриваємо Європу своїми грудьми, втрачаємо людей, втрачаємо все. Європа нічого не втрачає, так? Там один дрон пролетів над Прибалтикою, да, і вже там підняли авіацію, бо один дрон летів над Прибалтикою з Білорусі. Ну і про Трампа. Про Трампа. Трамп сказав, що Путіну звіздець. Трамп дав Путіну 50 діб, дедлайн, слово яке дедлайн. Трамп дав Путіну дедлайн на 50 днів, що Путін через 50 днів сяде за стіл мирних перемовин. А Трамп, як завжди, забив на Путіна. І, вірніше, Путін, як завжди, вибачаюсь, забив на Трампа. І Трамп це зрозумів, він сказав, що Путін ставиться дуже некоректно, тому що після моїх прохань, да, припинити бойові дії, сісти за стіл перемовин, я дав 50 днів, начебто до Путіна поставився по-хорошому, а він знову бомбить, бомбить і вбиває українських людей, нищить українські міста. Значить, що я йому даю 12 днів. 12 днів, через 12 днів Путін На собі буде бачити всю силу Сполучених Штатів Америки. Що виходить? Через 12 днів Путін злякається, припинить війну, тому що Трамп, що зробить Трамп через 12 днів? Відключить SWIFT, повідключає путінську Росію від всіх електронних баз провідних світових, не знаю. Але Путін розуміє, що через 12 днів Трамп буде щось робити серйозне. Побачимо, що буде через 12 днів. Але чому я назвав цей стрім «Війна закінчиться через 12 днів»? Тому що президент Туреччини Реджеп Ердоган сказав, що через 12 днів закінчиться війна. І я вже накрив стіл для того, щоб Трамп, Путін і Зеленський підписали мир у Стамбулі. А тепер просто ми задумаємося і подумаємо. Закінчиться війна через 12, 15, місяць. Буде звертати увагу Путін на Трампа. Зробить щось чи не зробить, щоб посадити за стіл перемовин Трампа, Путіна і Зеленського Ердоган. Це все покаже час. А що побажаю вам? Я побажаю вам терпіння. Я побажаю вам. Знаєте, мені вже дуже важко щось бажати, коли нами керують дебіли, коли з нас роблять дебілів. Я скажу чесно, завжди правдивий. Народи, які зробили дебілами, народ, який по-рабськи мовчить, народ, який боїться сказати правду. Ну, чесно кажучи, ви знаєте, шанси у нас. Шанси у нас. Один Бог врятує Україну, один Бог врятує. Один Бог врятує Україну, один Бог дасть нам розум, один Бог дасть нам сили. Я грішний, молюся, скільки можу, як можу. Дякую друзям за підтримку в чаті. Дякую пану Сергію Гончару, як завжди, він мене підтримує. Земляк, історик. Ну і що я скажу, дорогі рідні? Допомагайте, хто зможе, хто захоче донатами. 54 57 08 25 13 71 89 78, карта ПриватБанк. Тому що я говорю правду, не лукавлю. Дякую за стрім. До нової зустрічі.